Привіт підписникам та гостям каналу. Давно не знімав відео, не було що толком знімати. Зараз вже з'явилося, що для вас зняти. Ну, воно якби є, ну, цікавого такого нічого не було. Зараз зніму коротеньке відео, покажу, що за цей час ми підготували, що зробили і які в нас плани. Ну, звичайне відео, дивіться. І так, друзі, підготували ми зараз кирпич. Прибрали доски туди. Підготували кирпич повністю, порахував я, повністю хватає. Привезли пісок. Пісок, що там показувати? Да, привіз сам, знову. <laughs> Не хочу я купувати його і не буду. Привезли нормально. Ще й по дорозі назбирали грибів, до речі. Кирпичика набили, набив сам. Тут десь 800 штук. Кирпич як кирпич. Тут у нас козлики. Будемо розбирати оце. Тому що, якщо не розбирати, ну, не вийде тут виложити його. Ось як бачите, тут виходить. Ось. І тут, можливо. Ну, в общем, завтра одіб'ю і воно покаже. Можливо, просто підріжемо ці бруски, туди його натягнемо і все буде дуже хорошо. Двері закрию, до речі, двері. Завтра будемо варити двері, мабуть. Підготуємо все, одіб'ємо повністю, поки не зваримо дверей. Ложити нічого не будемо. Так, закрив. Двері будуть, я вже говорив, на весь цей прохід. Весь цей прохід метр 25, там вкрадеться трохи одвірками, одвірки будуть більше всього, що швеллера. Ну, те, що є, з тих кусків, які я хотів зробити на воду. Вони підуть на ті двері. Ось такі будуть одвірки, поваряться і буде ідеально. А на воду ми пустимо, в мене є два таври. Теж такими кусками метр півтора. Пустимо туди два таври і будуть там два таври. Якщо вона буде взагалі ця вода. Ну, колись вона буде обов'язково, тому що запас води повинен бути. Так, далі по свинях. Свині все нормально, їдять, бігають, їдять ще поки що звичайний ячмінь. Нічого не додавав. Вже планую додавати. Ось так. Ці трішки зрушилися з міста після кастрації. Ну, вже ж їм і пора. Є вже такі що. Ну, ось іде.
Так, ну ці ростуть, що тут показувати. До речі, глист уже не так сопе, сопе. Все одно, ну, не так. Є екземпляри. Хвости їдять. Запшикую, ну, дуже це нічого не дає. Он в одного їдять. І в рижого в того. Коли-неколи приходжу, кров. Я в них повичищав, зараз потрібно підстелити. Так, вирізали наш сарай, там дерев'яний, хто знає, дивиться мої попередні відео. Зараз підстелю, поки буду розказувати. Вирізали ми той сарай, оставили там одну свинку на свиноматку. Вона вчора, 20 числа, в общем, вона стояла до кабана. Ну, будемо вважати, що це перший раз, ну це був не перший. Ось так притрушую їм. Однією рукою незручно, зараз візьму другою рукою телефон. Ну так. Притрусив, притрусив. Вона кинулася, чекаємо 21 день, 18-21. Як буде стоять, купляємо спермодозу і паруємо її. Всім також підстелю. І отак прямо по свинях сиплю, їм нравиться. Бігають, може там яке очі й запороше, ну нічого страшного. Ну, до цього моменту нічого страшного не случалося. Ось так. Такі поросята. Пишіть в коментарях, підросли чи ні. Так. Такі поросята. Ну ці теж є не дуже, а є й нічого. Всі їдять. Їдять чистенькі, нормально, все поки що йде, так сказати, по плану. Завтра будемо їм додавати. І, друзі, перегнали ми тих поросят. Ті, що були в меншому дерев'яному, де 6 наших поросят. Ну, як поросят, уже свиней, кілограм 130. Зараз чекаємо недільки дві, десь до перших чисел. І будемо починати різати другий виводок. Ціни на м'ясо дуже хороші зараз. Ну, радують, чесно. Бачиш результат тому, що робиш. Да, поросята теж, я згоден, ну, і ціна на м'ясо, і на сало, і взагалі є спрос, так сказати. Да, люди беруть. Завтра їдемо, вже домовились по поросят. Буде цікаве відео завтра. Таких поросят у мене ще не було. Я такого ще не тримав.
Дивіться моєму відео завтрашньому, що там будуть за поросята, але буде цікаве відео, будуть. Ну, побачите все. Я так думаю. Не думаю, я чоловік передзвонив і сказав, що приїжджайте завтра по поросят. Завтра ми поїдемо. Ціна 230 гривень за кілограм. Все інше завтра буде в відео. Буду додавати їх до цих. Вони 10-12 кілограмів будуть, але будуть цікаві. Буду до цих додавати більше всього, що до цих. Не до білих, а до цих. Завтра вам точніше розповім. Підготував свій прицепчик, картошку вивезли. Осталася посівна, хай лежить, я не маю часу до неї. І нічого страшного не буде. Прицеп підготували, наша сітка. Хто не знає, як я ложу поросят, зараз покажу. Така сітка в мене. І так я перевожу поросят. Там у мене соломка, все підготовлено, вже підготував до завтра. Завтра поїдемо їхати далеченько. Але ж вже все домовлено. Картошечки нема, волиночка тут. Сцепляння спалив. Ну нічого, справимо, зробимо. Нічого, все буде хорошо. Волинку обов'язково зроблю, справлю, тому що вона кормілиця, так сказати. Листи на двері є, желізо є, електроди є, сварка є, все є, руки є. Зробимо. І я думаю, що в неділю, можливо, я його навіть дороблю. Не знаю, в неділю побачимо, що будемо робити в цю. Там свята були, будуть. В общем, свята стараюся не працювати. Двері потрібно зварити, підготувати, і тоді можна ложити. Ложити буду, якщо розбиратиму, буду там з 5 ранку і до пізньої ночі, щоб за день, ну хоча б підняти, там, щоб осталось пів метра від сили. Ну, щоб закритися. Да, щоб ніхто ж, так таки ж двері є, а так буде відкрито. Такі імпровізовані двері, це жах, просто жах. Ну нічого, ми вже уходимо від цього, доска зложена. Планую, я вже говорив, перевозити сюди кролів.
Зараз картошку відвезли. Зараз вже рішимо із перестінком. Вже доробимо цей перестіночок. Доколихаємо вже нарешті. Потім кинемо світло тут по середньому ряду. Перевеземо кролів. Будемо займатися кирпичом для цих двох станочків останніх, крайніх в цьому. Напевно, в цьому році, а можливо ні, може ми перейдемо і на цю сторону в цьому році, подивимось. Тільки будемо йти вже звідси. Ну, це вже інша історія. Поки що ось два станочки. І будемо займатися готувати станки до наших свиноматок. Вже вона обов'язково, ми її залишили, вже обов'язково вона буде. Я зніму в слідуючому відео, можливо, навіть завтра покажу вам, що значить хороша генетика і що значить хороші поросята. Ті, що в мене виросли, скажу, за скільки вони виросли. Але це на тому господарстві вже в наступному відео, щоб не різати, не вставляти в це. По станочках тут все було зрозуміло, я об'ясняв. Будемо працювати. Друзі, завтра буде гарне відео. Чекайте нового відео. До зустрічі. Підписуйтесь.